Дивіться, яка в мене штукенція. Так, це відеокарта. Це Asus Prime GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti. І ви такі скажете, та ти нас нічим не здивував. А я вам так скажу, здивую зараз. шістнадцять гігабайт джі ді ді ар сім, так. Це п'ятдесят шістдесят, при тому, що це Prime версія від Asus, а тут інше охолодження, там, вона більш стабільна, при тому, що, ну, про охолодження ми ще поговоримо з вами, і ви навіть подивитесь на тести. При тому, що мені дуже подобається, що за цю ціну ми отримуємо більш новий продукт, який вистачає практично для всіх іграшок. А де не тільки для іграшок, його використовують для штучного інтелекту, наприклад, для відеомонтажу, да і підходить він для апгрейду, наприклад, другої серії ар ті ікс, першої серії GeForce, наприклад, тисяча вісімдесят вже можна замінювати саме на цей п'ятдесят шістдесят Ti. А, а саме цікаве, саме цікаве, що навіть третю серію, базові якісь моделі тридцять шістдесят, тридцять шістдесят Ti, навіть можливо сорок сімдесят, ну напишіть у коментарях своє бачення, я б вже замінював, при тому, що це п'ятдесят шістдесят Ti, сто двадцять, сто двадцять вісім біт, і ще й а, в ньому більша пропускна частота пам'яті, про що ми також поговоримо. Навіть оце Overclocking Edition, тут навіть є джі пі ю Tweak три, ви просто натискаєте, і вона йде у розгон, розумієте? При тому, що в нього дійсно класнюче охолодження. А далі, що ми зараз з вами зробимо? Ми з вами перейдемо на нашу збірочку і, в принципі, почнемо тестувати. На чому я її тестував? А, от знаєте, що також мені подобається? При тому, що в неї адекватна, адекватна ціна, для нього не потрібно збирати якісь неадекватні збірки. Я її тестував на Intel Core Ultra сім процесорі, двадцять ядер, двадцять потоків. Звісно, він також зі штучним інтелектом, хоча там штучний інтелект скільки? п'ятдесят тераопс, а тут більше сімсот тераопс. Ви ж розумієте, так? А, далі, шістдесят чотири гіга Kingston Beast Fury, е, Kingston Fury Beast, боже, напишіть, я вже заплутався. шістдесят чотири гіга ді ді ар п'ять п'ять тисяч двісті у багатоканальному режимі, ес ес ді-шник Kingston ен ві ем і самий звичайнісінький і материнка на чипсеті зет вісімсот дев'яносто. Тобто, це звичайна збірка. Але ця карта, ця карта розкриває цю збірку, ну, просто на максималку. ді ел ес ес чотири, Ray Tracing, тензорні ядра третього рівня, ар ті ікс ядра четвертого покоління, там не рівня, а покоління. І знаєте що? Знаєте що? Підписуйтесь та натискайте дзвоник, а ми пішли вже тестувати.
Ну і що, бачимо, тут в нас паб. Так, двісті двадцять, двісті тридцять, навіть двісті шістдесят у піковому значенні F P S. І це наш GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti на шістнадцять гігабайтів. Ось так, при тому, що це на максимальних налаштуваннях, на повних максимальних налаштуваннях. А, і погляньте на температуру. В нас вона підіймається максимум п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять градусів і більше нічого. У всіх тестах, які ми сьогодні покажемо, там така сама ситуація. Тобто в нас охолодження тут дійсно прикольне. А тепер давайте, знаєте, що зробимо? Перемкнемося на два ка. І ба-бам! В два ка сто F P S на, на максимальному, на максимальних налаштуваннях. Це досить прикольно. Справа у тому, справа у тому, що е, поєднання великої кількості пам'яті, е, при тому, що в нас тут G D D R сім, так, в нас практично, е, ну, ледь чи не в, навіть чуть десь у два рази підвищена пропускна здатність, і ми розуміємо, що ми отримуємо гарний результат. Грати не тільки можна, а й потрібно. І такі та-дам, Nvidia GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti, G B двісті шість, чотириста сорок вісім гігабайт на секунду. А, давайте, це більше, ніж двісті вісімдесят вісім гігабайт було у восьмигіговій версії, так? сто двадцять вісім біт ширина шини, і це в нас G D D R сім Samsung. Звісно, а, знаєте, якщо ви апгрейдитесь, там, наприклад, з першої серії там, GeForce там тисяча вісімдесят, наприклад, чи дву-, друга серія R T X, і ви вирішили, е, апгрейднутись навіть третю початкову серію, можна апгрейдити на п'ятдесят шістдесят Ti, е, не за всі гроші світу, скажімо так. І в нас тут ми отримуємо D L S S чотири, Nvidia Reflex два, Tensor ядра п'ятого покоління, R T ядра четвертого покоління, ну, звісно, там Nvidia Ace, Streamer Tools, це все такі, знаєте, приколяхи. А, а головне, що ми отримуємо з вами, зараз покажу. Давайте так, справа ж в тому, що це в нас O C Edition, тобто Overclocking Edition, G P U Tweak три. Дуже-дуже прикольно те, що в нас для того, щоб її розгоняти, не потрібно бути там оверклокером якимось. Ви там обрали режим розгону і все, і отримую та, там якісь, ну, в нас у турбокло, у турбобусті там заявлено дві тисячі шістсот сорок сім мегагерц буст частота G P U, але ми бачили на тестах, що у нас розгоняло до два і вісім гігагерц. Дуже цікавий момент. Е, і давайте так, стандартний режим є, тихий режим, ви тут можете моніторити, це дуже-дуже класна річ, е, і не на всіх картах знайдете таке.
А знаєте, чим Prime відрізняється від звичайних відеокарт? Ну, ми бачимо Prime GeForce, R T X п'ятдесят шістдесят, та тут у нас там три цих дисплей-портів, один H D M I, все начебто класно. На P C I Express п'ять, так, в нас один конектор, бачите, ось він, один конектор восьмипіновий. І саме ця різниця — це Axial Tech в нас кулери, які мають а, длинні лопасті, вони довгі лопасті мають і кільце для підсиленого воздушного потоку. В нас є нуль децибельна технологія, коли він вмикається після п'ятдесяти градусів, і це прикольно, можна, можна, до речі, вимикати цю технологію. Потім подвійні шарикопідшипники, тобто тут срок служби у два рази більше, ніж у звичайних відеокарт. І, звісно, в нас Max Contact, це поліпшений від, це поліпшений тепловідвід, і ще й в нас позаду пластина охолодження, це теж прикольно все зроблено. Я посилання закину опис під цим відео, подивитись. До речі, в ньому, бачите, перформанс сімсот сімдесят два i T O P teraops, це для штучного інтелекту, бо, знаєте, там дехто кричить, в мене там Intel Core Ultra процесор е, з нейральними ядрами, а там, вибачте, там скільки там, тридцять п'ятдесят тераопс штучний інтелект, для чого? На камері заблюрить фон, це все, що воно може. А тут, в принципі, я вам скажу, як її можна позиціонувати. Для ультимативного Full H D геймінгу, для геймінгу два ка комфортного, предультимативного, так? Для штучного інтелекту, для відеомонтажу, для якихось програм там, із застосуванням ар ті і, цих ар ті екс ядер. Вибачте, ну, тензорних ядер маю на увазі. Вибачте, це дуже прикольно. Ну, давайте подивимось, на якій зборці ми сьогодні його тестуємо. Зібрали ми під це в нас Intel Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять еф на сокеті вісімнадцять п'ятдесят один, двадцять ядер, двадцять потоків. Виходить, ну, вісім потужних, шістнадцять енергоефективний, з кешу, з кешем третього рівня тридцять мегабайт на зет вісімсот дев'яносто чипсеті і поставили сюди шістдесят чотири гігабайти пам'яті ді ді ар п'ять Kingston Fury Beast, яка в нас працює. Ось ми бачимо ді ді ар п'ять п'ять тисяч двісті. Нормальна, я вам скажу, дуже пам'ять, нормальна, нормальна збірка. До речі, радив би мінімальний п'ятсот п'ятдесят ват блок сюди, ну, чесно кажучи, навіть більше. Мабуть, не знаю. Я б ставив би сімсот п'ятдесят, якийсь такий більш-менш нормальний, якийсь Asus TUF втулепенив би. Якщо говорити про три ді Mark тест, то ми, звісно, зробили чотири теста, і тут дуже прикольний у нас результат. Speedway. Як ми бачимо, середній показник три тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім, максимальний чотириста тридцять три, а в нас чотири нуль дванадцять. Тобто це між середнім і високим результатом. Саме ця збірочка. Якщо подивитись на результати е, саме роботи комп'ютера під час е, тестування, то у нас температура досягала шістдесят один шістдесят два градуси максимально самої відеокарти, нас вона цікавить зараз.
По частотах в нас G P U Clock Frequency дві тисячі сімсот шістдесят досягала. І я вам скажу, це дійсно непоганий результат. Це, це те, що нам тест показує. Давайте інший тест, поясню, от усі аспекти перевірили. три тисячі п'ятсот сімдесят п'ять – це відмінний результат, практично там в нас максимальний три тисячі шістсот сорок сім, три тисячі п'ятсот сорок сім наш, а три тисячі п'ятсот дев'ятнадцять – це середній. Це набагато вище середнього, це в нас у Steel Nomad, і приблизно ті самі результати по частотах, по температурах підтверджуються цим тестом. А якщо ви звикли бачити результати більш, скажімо так, схожі на які там показували раніше, то це в нас Time Spy, звичайний для Full H D геймінгу, це гарний результат, п'ять тисяч вісімсот шістдесят дев'ять балів. Ви бачите, яке співвідношення. Це означає, що дуже підібрана гарна збірка. Battlefield п'ять на два ка Ultra буде сто п'ятдесят F P S плюс, Apex буде сто сорок F P S плюс, G T A п'ять сто п'ять F P S плюс, R D R буде шістдесят п'ять F P S плюс. Ну, Fortnite навіть дивитись не буду, то таке собі. І тут в нас також ми отримали при сто відсотковому завантаженні частоти дві тисячі сімсот шістдесят, ну, G P U Memory тисяча сімсот п'ятдесят і температура не більше шістдесяти двох градусів. Тобто стабільність – це признак достатньо хорошої відеокарти. Далі ми з вами обираємо TimeSpy, TimeSpy Extreme, Extreme для чотири ка, і тут ми також маємо гарний результат, який в нас є і середнім, і гарним, бо там є якийсь високий і наш. Ну, якось так, але це добрі результати. Ну, а далі ми заморочились з кіберпанк-тестами на Ray Tracing Ultra, на високих і на ультра налаштуваннях саме у Full H D геймінгу. Тобто нам було цікаво, тут Full H D рішення, і поїхали, подивимось на тести. сімдесят вісім, сімдесят сім F P S, це усередині приміщення на Ray Tracing Ultra, Ultra, це не з, про, з промінями, з трасуванням променів. Я вам скажу, це дуже гарний результат. Якщо ми там підемо з вами на вулицю і подивимось вже наприкінці тесту, то ми досягали там до дев'яноста дев'яноста два F P S, давайте сімдесят вісім, вісімдесят два, вісімдесят шість, а ну давай, покаже дев'яносто один, дев'яносто три, дев'яносто два. Тепер давайте подивимось на е, табличку результатів і зробили, ну от ми бачимо, що це був Ray Tracing Ultra. А Ray Tracing Medium ми отримали також дуже гарні результати. На початку тесту ми відразу бачимо, що такий приріст суттєвий вісімдесят дев'ять, дев'яносто один, дев'яносто два F P S. Якщо піти там і наприкінці тесту ми дивилися, дев'яносто, там від, від, від вісімдесяти до дев'яноста п'яти було. Ну давайте от зараз ми подивимось. вісімдесят чотири, вісімдесят дев'ять, дев'яносто чотири, давай, дев'яносто п'ять, навіть сто два, та ладно. сто два пікове значення на п'ятдесят шістдесят Ti, дев'яносто два середнє значення, звісно, з D L S S.
І після цього ми, звісно, почали тестувати Stalker два. сто сорок, сто тридцять, сто шістдесят F P S. Це на високих налаштуваннях, це не епічних. І в нас виникла думка, а давай перемкнемо відразу на епічну графіку і перезавантажимо для того, щоб пограти на епічних налаштуваннях. А на епічних налаштуваннях на Full H D ми отримали з вами сто тридцять сто сорок F P S. Я вам скажу, в нас нагрів, ну тут ми бачимо, що вже навантаження відеокарти там дев'яносто шість дев'яносто вісім відсотків. Тобто це, знаєте, от саме такий максимум, який ми отримали. Ну, як ви бачите, я тестую це на маковому полі, бо там дуже багато дрібних деталей, це дуже важливо для тестів. Ну, от давайте підемо у налаштування і, і побачимо, що в нас тут дійсно, ну, Full H D і на Full H D на ультрах ми це все відтестували. Але потім ми завантажили Doom останній, останній Doom. Ви бачите усю е, графіку, так? Бачите усі показники спокійнесенько, сто вісімдесят, сто шістдесят, сто сімдесят. А, це в нас на практично максимальних налаштуваннях Full H D Gaming. Як ми бачите, так, тисяча вісімдесят, тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, без V-Sync. Це, це дійсно прикольно. А, важка, важка іграшка, скажу вам так. І навіть перемкнувшись на два ка, ми отримали стабільні сто F P S, при тому на тих самих високих налаштуваннях. Тобто при два ка ми з вами маємо класний геймінг для... От, давайте так, для чого, ну, для чого ця, ця відеокарта? Для ультимативного Full H D, для епічного там якогось два ка геймінгу. Який монітор під це взяти? Ну, я б брав би якийсь два ка монітор, монітор на два ка, Asus TUF, і, звісно, прикольно буде працювати. А це в нас джі ті ей п'ять, сто шістдесят, сто вісімдесят, сто сімдесят F P S. На різних локаціях вам зараз покажемо, тобто у різних моментах. І спокійно можна грати також на максимальних налаштуваннях без зайвих питань. Ми, знаєте як, були здивовані, що це досить недорога відеокарта, і при апгрейді ви будете апгрейдитись не за всі гроші світу. Тобто, якщо навіть мати там план, намір купувати якусь четверту серію, там, наприклад, сорок сімдесят, то я брав би вже п'ятдесят шістдесят Ti і, не, і особливо з таким охолодженням, вибачте, сорок вісім сорок дев'ять градусів, це дуже класний показник з нормальною продуктивністю. Та-ра-там! І тут ми перемикаємось на хо-, на Horizon Zero Dawn вісімдесят два до ста F P S на максимальних на пресетах на чотири ка. Так, це чотири ка геймінг. Ми бачимо завантаження відеокарти сто відсотків, навіть на чотири ка тут можна комфортно пограти. Е, ну, я навмисно граю на початку гри, там, де тут багато цієї, там, якоїсь зелені, там багато цих ро-, цієї рослинності. Давайте, це було чотири ка з NVIDIA D L S S. Якщо поставити, наприклад, е, Трохи нижче, наприклад, два ка, то ми в два ка з вами вже будемо мати інший результат. Тобто це буде вже там сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят F P S. І, будь ласка, грайте на тих самих максимальних пресетах. Е, ну, давайте далі трохи там. А якщо поставити Full H D, то тут вже зовсім цікаво. сто шістдесят, сто сімдесят F P S, е, спокійно вона видає. Тобто монітор якийсь Asus T U F під сто сімдесят герц, дуже-дуже цікавий варіант саме для цієї відеокарти. Ось, будь ласка, сто шістдесят сто сімдесят F P S. Я готовий вже пройти та зробити висновки, бо мені дійсно дуже сподобалось. У якості висновків скажу, класнюча відеокарта вийшла, мені дуже сподобалось. Тепловий пакет прикольний, розгін прикольний, е, продуктивність неймовірна, і підходить він і для два ка, і для Full H D, і навіть чотири ка у деяких моментах можна пограти. Тому рекомендуємо. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.